Всім привіт! Мене звати Олексій, це моя машина B M W i чотири. Зараз я знаходжуся в Кишиневі, столиці Молдови, і хочу в цьому відео з вами поділитися тим, як вам зарядити ваш електромобіль в Молдові, якщо ви подорожуєте через цю країну транзитом або, наприклад, приїхали сюди на вихідні. Отож, в Молдові є національний оператор, називається він EVPoint. Цей оператор діє в основному в Молдові і трошки ще у нього також є станції в Румунії. Молдова не сильно велика країна, тож тут не так багато станцій, але тим не менш EVPoint присутній в усіх великих містах та містечках. В основному це станції A C, є багато станцій D C на п'ятдесят кіловат, і одна, одна отака локація, одна, є в Молдові, в Кишиневі, на якій є потужний зарядний хаб, є конектори C C S два, CHAdeMO, а також для китайських автомобілів на тих двох станціях є G B T D C. Тож, якщо у вас китайський автомобіль, то <laughs> Молдова – це така країна, в яку ви можете поїхати, не використовуючи якісь перехідники для зарядки, оскільки тут є швидкісна зарядка для китайських авто. Також я особисто, поки катаюсь по Молдові, бачив машини з Китаю електричні, тож люди також їх купують так само, як і у нас. Щодо цін на зарядку, то також все дуже схоже на Україну. Ціни тут в молдавських леях. Курс молдавського лею – це один до двох до гривні, тобто дві гривні за один молдавський лей. Вартість зарядки йде також в діапазоні від дванадцяти до вісімнадцяти гривень за одну кіловат-годину, що дуже схоже на те, що в Україні. І, відповідно, десь на тридцять-сорок відсотків меншу вартість за A C, за повільну зарядку. Я вже зареєструвався в цьому додатку, тож хочу вам показати, як це було. В принципі, тут немає нічого складного.
Обираємо мову додатку, натискаємо "Реєстрація", вводимо своє ім'я та прізвище, обираємо країну Молдова. Номер телефону пишемо з плюсом, заповнюємо електронну пошту, вигадуємо пароль. Пишемо номер вашого авто, марку і модель. Нажимаємо галочку, тицяємо Submit. Далі вводимо пароль з S M S. Відкриваємо свій поштовий клієнт та переходимо по посиланню з листа. Повертаємося в додаток, вводимо імейл та пароль.
Після реєстрації вам обов'язково треба поповнити ваш рахунок, якщо ви плануєте користуватися цими станціями, адже тут така сама система, як в Україні, тобто з депозитом. Ви поповнюєте рахунок, далі вже використовуючи гроші з цього рахунку, ви заряджаєте вашу машину.
В правому верхньому кутку натискаємо зелену круглу кнопку Fill. За потреби знову заповнюємо так само всі поля, включно з домашньою адресою в Україні. Вводимо суму в молдавських леях, мінімально п'ятдесят. Після оплати бачимо актуальний баланс у додатку.
Зараз продемонструю, як відбувається процес зарядки, і розкажу вам про ще два способи зарядити вашу машину, якщо ви не хочете зв'язуватися з EVPoint або, наприклад, у вас якісь є проблеми з реєстрацією. Отож, я заходжу в EVPoint. Тут у мене рахунок вже, бачите, поповнений на п'ятдесят молдавських лей. Я знаходжу станцію, біля якої я знаходжусь. Знаходжу її по номеру, це в мене станція один п'ять сім, дивимося, це один п'ять дев'ять, не та, мабуть, оця.
Так, один п'ять сім, вибираємо конектор, який мене цікавить, оцей, вартість вісім лей, тобто шістнадцять гривень. Батарею спеціально я не прогрівав, заряд батареї у мене доволі високий, тому не очікую побачити якусь круту потужність, але тим не менш подивимося, чи взагалі працює зарядка, чи немає ніяких проблем. Спробував нажати тут старт. Тут вибирає на станції сі сі ес, нажав. Далі тут старт. І вже, виходить, <laughs> тут треба нажати два рази старт. Спочатку, спочатку в додатку я нажав, що типу я хочу е, підтвердити, що я це я. А далі вже на самій станції я нажав запуск, що давай запускай станцію. Ну і бачимо, заряд, в принципі, іде. Е, йде комунікація машини зі станцією. Е, станція заявлена сто п'ятдесят кіловат. Ну, до речі, тобто, якщо я приїхав би на порожній машині, то я би зарядив тут за тридцять хвилин. Так, ну бачимо, видає тридцять дев'ять кіловат. В принципі, я думаю, що враховуючи те, що я не розраховував отримати якусь нормальну потужність, то цілком все гаразд. Так що зарядка йде. Оці е, три станції швидкісні, ті, що видають сто п'ятдесят кіловат і мають два конектори сі сі ес два та CHAdeMO, вони виробника іспанського Circontrol, тому на них немає джі бі ті. Бачимо, тут є табличка, що це Circontrol, Іспанія, розрахунок на триста сімдесят п'ять ампер. Так, а оця станція має у нас три конектори вже. Це сі сі ес два, CHAdeMO та джі бі ті для китайських машин, як я вже сказав перед цим. І ця станція дещо меншої потужності і, відповідно, іншого виробника. Так, навколо всюди обходив, ніде не вказано, який це виробник, але е, всюди ще написи російською мовою, тому що в Молдові половина людей спілкуються чогось російською мовою, не знаю чому. Тож на цій локації п'ять станцій, три європейські Circontrol і дві якогось неясного виробника, але з джі бі ті. До речі, ці станції, що з джі бі ті, через мобільний додаток заявлені як сто двадцять кіловатні станції. Тож, якщо ж ви приїхали по сі сі ес, у вас є п'ять станцій дуже потужних, три по сто п'ятдесят кіловат і дві по сто двадцять кіловат. У нас в Україні такого розміру хаби ще немає, але у нас є доволі приблизні хаби. У нас є хаби чотири по сто шістдесят, три по сто шістдесят, три по сто двадцять, є хаб триста шістдесят плюс сто двадцять, ну і в різних комбінаціях.
В додатку також відображається вам потужність, скільки ви спожили. Зараз я спожив вже сорок лей. Отримую зараз тридцять п'ять кіловат потужність і зарядив машину на п'ять кіловат годин. Все, зарядка зупинена. Баланс мінус нуль сорок сім. Коротше, тепер трошки должен молдаванам одну гривню.
Ще один спосіб, як ви можете зарядити вашу машину в Молдові, це скористатися українським оператором GO TO-U, який також працює в Молдові віднедавна. Вони почали зараз з оцієї станції, це буквально одна з перших станцій, чи може взагалі перша станція, яка у них є.
Тут конектор тип два, знаходиться на біля торгового центру в Кишиневі. Спокійно лишаєте машину, йдете в торговий центр, все чудово. Потужність тут до двадцяти двох кіловат. У мене машина приймає одинадцять, станція спокійно їх видає. Все чудово. Працюють системи резервації, працює оплата з гривневого гаманця. Ніякі додаткові дії робити не треба, так само як в Україні. Приїхали на станцію, зробили резервацію попередньо, або можете не робити, і запустили станцію. Все чудово. Дивимося, як це працює вживу. Процес підключення доволі простий, як зазвичай, просто ставимо конектор в машину. Коротше, заходжу я в GO TO-U. Тут у мене є моя резервація, я нажимаю розпочати заряджання. Іде під'єднання кабеля і, власне, починається зарядка. Зауважу, що в мене баланс в гривнях. Тобто я ніяк не переводив свій рахунок в молдавські леї, хоча тут, звісно, якщо подивимося вартість, вона вказана п'ять сорок дев'ять молдавських лей за кіловат-годину. Тим не менш, у мене йде зарядка спокійно по курсу, вони конвертуються в українські гривні, без проблем йде оплата. Вам не треба робити ніяких додаткових дій для того, щоб станцію запустити, вона запускається так само, як всі станції, які працюють в Україні. Все просто і зручно. Тож висновок доволі простий, як ви можете, по ідеї, навіть не ставити собі EVPoint, не заморачуватись молдовськими зарядками, а просто приїхати на зарядну станцію в знайомому вам білінгу. Але і це не всі варіанти. Адже тут також є одна швидкісна станція, для якої вам теж не треба нічого додатково робити. Ви можете зарядити вашу машину, використовуючи зарядні станції компанії EcoFactor, такі самі, як в Україні. Той самий додаток, такі самі станції того ж самого виробника, тобто це станція виробництва EcoFactor на сто двадцять кіловат, така сама, як можете побачити, ставить компанія Ionity, багато де такі станції. Така станція, наприклад, стоїть в містечку Теребовля, в Тернополі стоять такі станції, в Житомирі і так далі. Ну, їх багато де стоїть. Також, бачите, одна з таких станцій стоїть тут неподалік Кишинева. Це єдина ді сі-станція в білінгу EcoFactor, яка знаходиться в Молдові. Загалом у них багато різних ей сі-станцій, тож якщо ви десь там ходите в якийсь торговий центр чи біля якогось готеля, можете ще пошукати. Додатку вартість вказана в леях, але вам списує по курсу в гривні. Оскільки у вас рахунок в гривнях, вам списує в гривнях. Вам не треба додатково нічого робити, ви просто активуєте станцію, як, як зазвичай, просто під'єднавши конектор, запустивши станцію додатком EcoFactor або карточкою тока, яка прив'язана до EcoFactor, ну, без різниці. За перерахунком ця станція п'ятнадцять гривень за одну кіловат-годину. В леях це близько семи з чимось лей. Тож, якщо ви подорожуєте на далекобійній машині, вам, в принципі, буде достатньо однієї цієї зарядки. Вона не сильно популярна в місцевих, тому що, по суті, це єдина ді сі-шка в цьому білінгу, а більшість електромобілістів користуються місцевим білінгом EVPoint. Як бачите, у вас є три варіанти зарядитися в Молдові. Перший варіант – це EVPoint, національна мережа, багато станцій, є крутий зарядний хаб, сто п'ятдесят кіловат, три станції, ще три, ще дві по сто двадцять, є джі бі ті станції.
Доволі хороший варіант, як зарядити вашу машину. Станції дуже поширені, також вам може знадобитися потім цей додаток, якщо ви поїдете в Румунію, там також є їх станції, правда, на великій кількості. Тож загалом непоганий варіант. Мінуси в тому, що вам треба поповнити рахунок, тримати там гроші, але якщо ви поповните його на якусь мінімальну суму, чисто необхідно вам для зарядки, то можете просто її повністю використати, як я зробив. Якщо ж ви не хочете ставити собі EVPoint, у вас є варіанти GO TO-U, або ж у вас є варіант EcoFactor. Обидві мережі працюють спокійно з українським гаманцем, з українським додатком. Також це, звісно, лише перша станція від компанії GO TO-U. Наскільки я знаю, вони активно планують залучатися в молдовський ринок і будуть ставити тут ще дуже багато різних станцій, як A C, так і D C, так і потужні там, на сто двадцять — сто шістдесят кіловат. Тож, якщо вам сподобалося це відео, ставте лайк, обов'язково підпишіться на цей канал, адже тут є багато класних відео про електромобілі і не тільки. До зустрічі в нових відео, бувайте!